Куліті. Давненько я вже нічого не крафтив, думаю, якраз прийшла пора. І сьогодні ми з вами знову спробуємо скрафтити AWP Cracow. Тоді давайте я розкажу вам про контракт. Будемо використовувати в якості філерів 5 скінів з колекції Жахи і сновидіння, 2 скіна з колекції Danger Zone і по одному скіну з хороших колекцій. Це у нас, звісно ж, Overpass, це у нас Train 21-го року і Спорт і поле. Чому вибрано саме ці колекції? Тому що, як ви бачите, в результаті, якщо випаде Train, то нас все влаштує, так як ці скіни використовуються для крафту Глока Гамма Доплер. Sport and Field будь-які якості коштують приблизно одинаково, тому там ціни непогані. Ну і AWP Краків і Зевс. Зевс нам би не хотілось, AWP Краків — це наша ціль. Все інше абсолютно байдуже. Воно нас не влаштовує і воно повністю зливає контракт. Параметри контракту можете побачити ось тут. Шанси профітнутись у нас 25%. Так, дорогенькі, все у нас готово. Зробимо, напевно, все-таки з консолею, щоб було цікавіше і плюс розтягнутий ролик. Давненько я вже контракти не робив, надіюсь, пауза нам пішла на користь. І Габен все ж таки видасть нам щось цікаве. Ну що ж, готові? 3, 2, 1, дай АВП. Ну, звучить так непогано бемцнуло. Давайте, як завжди ж, на колекцію вже тянемо. Ех, на жаль, це повний шлак.